Рівно тиждень тому, вранці минулої п'ятниці, розпочався наступ на Харківщину, який прогнозували десь приблизно з січня. Але відбулось майже повторення вторгнення в мініатюрі. Всі все знали, але чомусь не зовсім були готові. Чому так було і як дійсно було, сьогодні підсумуємо. Я зібрала в одне відео те, як описували події впродовж усього першого тижня харківського наступу деякі військові аналітики, яких я читаю. Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні п'ятниця, 17 травня. Вітаю вас, друзі. Перед тим, як я почну, запрошую вас підписатись на Є питання, поставити вподобайку. І, як завжди, прошу долучатись до наших зборів на потреби роти БПЛА 12-го загону спецпризначення, яка працює зараз якраз на Харківщині, на Сумщині, на Запоріжжі. Зокрема, ці кошти йдуть і на виробництво дронів для них. Або можна купити якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від їх продажу ми також передаємо цьому підрозділу. Дякую від хлопців усім, хто долучається. Поїхали! В понеділок, 13 травня, Том Купер, австрійський військовий аналітик, описував передумови наступу і ситуацію, яка склалась на третю його добу. На той момент ворог зайняв села Мороховець, Олійникове, Зелене, тривали бої за село Лук'янці. Росіяни намагались закріпитись в Глибокому і просувались до міста Вовчанськ. З одного боку, ЗСУ знали щонайменше 2 тижні, що росіяни йдуть, тобто збираються атакувати через кордон з боку Курська, пише Купер. Настільки знали, що, здається, навіть росіяни знали, що ЗСУ про це знають. І настільки, що я не міг повірити, що росіяни нападуть. Саме тому, що це було свого роду секретом Полішинеля, що ЗСУ знали, що росіяни нападуть. І все ж таки росіяни напали. Це не має жодного сенсу, це якби ви намагались переконати мене, що 1 плюс 1 дорівнює 3. Я маю на увазі, вирішальним моментом для будь-якої атаки є момент несподіванки. У цьому відношенні все досить просто. Якщо у вас є момент несподіванки, атака є дуже перспективною. Якщо ні, атака майже напевно провалиться. Момент несподіванки є однією з основ російської військової доктрини. Це те, що втовкмачувалось в голови російських офіцерів щонайменше 80 років. Це як 1 плюс 1 дорівнює 2. Особливо, якщо додати ті факти, що принаймні з часу Попасної, а потім невдалих спроб форсування Сіверського Донця у квітні-червні 22-го, ВС РФ роблять все можливе, щоб довести, що вони більше не можуть проводити масштабні механізовані операції. Вони не здатні. А це, в свою чергу, означає, що яким би не був план цього північно-харківського наступу, його розробники мали б знати, що далеко з ним не зайдуть. Але в цій війні ці традиційні правила російської військової науки від 1 до 99-го просто неправильні. А якщо це так, а очевидно, що це так, то вихід один. Все, що має значення, це ілюзія перемоги. Приблизно з 5-10 березня 22-го року кришталево ясно, що Росія ніяк не може виграти цю війну. Важливо лише підтримувати ілюзію того, що існує надія на те, що Росія виграє цю війну і переможе Україну.
Переможе жадібне, але некомпетентне НАТО і західних імперіалістів, і нацистів, і марсіан, іронізує Купер. Звісно, якщо до цього додати загальну втому від війни на Заході, так ніби Захід воює чи навіть серйозно підтримує Україну, додати виснаженість українців після 2 років справді запеклих боїв і численних втрат, додати розчарування від десятків втрачених можливостей, то ця ілюзія суттєво посилюється. Росія заявляла, що метою наступу на Харківщині є створення 10-кілометрової буферної зони для кращого захисту своєї території від української артилерії і рейдів російських добровольців, які служать у складі антипутінських сил. А також для того, щоб Харків опинився в зоні досяжності її реактивної артилерії. Значна частина української території була тут надто близько до кордону, щоб будувати оборонні споруди, тому Україна розгорнула дві лінії оборони, але перша з них знаходиться за 10 кілометрів на південь від кордону. На північ від цієї лінії, тобто в бік Росії, Збройні сили зберігають свою присутність лише у вигляді опорних пунктів та засобів ведення спостереження, а також патрулювання силами розвідки. Деякі вже скаржаться, що це означає, що кордон був незахищений. Після тижнів артилерійських обстрілів і атак безпілотників Росія відправила диверсійно-розвідувальні групи, щоб ті зайшли на територію України і знайшли прогалини в обороні. Багато з них було вбито або захоплено в полон. Росія використовувала при цьому небагато техніки, але чимало з того, що вона застосувала, було підбито безпілотниками вже на підході до кордону. Коли російські війська нарешті зіткнулись з українською обороною, вони були відбиті і понесли втрати. Окрім перекидання щонайменше двох бригад на північний схід від Харкова, Україна передислокувала артилерійську бригаду з Бахмута, а потім оперативно задіяла в боях. Поки підрозділи, які наявні на північному сході Харківщини, стримують загрозу. Але правда в тому, що це загроза, яку Збройні сили України не можуть ігнорувати. Російська активність на цьому фронті буде ще більше розтягувати українські ресурси, незважаючи на те, що втрати росіян за ці дні зросли на 20% порівняно з втратами до початку наступу. Багато російських розвідувальних чи диверсійних груп були вбиті або захоплені в полон після перетину кордону. Це була оцінка ситуації на Харківщині на третій день наступу від Тома Купера станом на понеділок, коли після перших кількох діб того, що називали певним хаосом, ситуація почала стабілізуватись. Офіційно озвучувані Генштабом впродовж цього тижня щоранку втрати росіян за попередню добу перевищували 1000 окупантів щодоби.
В понеділок, 13 травня, вони склали максимальні 1740 осіб. 14 травня, вівторок. На той момент противник окупував вже село Лук'янці, просунувся в селі Глибокому та біля Вовчанська. На американському ресурсі Atlantic Council вийшов текст про ситуацію на Харківщині в цей день від Миколи Бєлєскова, старшого аналітика фонду «Повернись живим» і аналітика Національного інституту стратегічних досліджень. Цього нападу давно очікували, але очевидна легкість, із якою російські війська змогли пройти через український кордон, спричинила серйозну тривогу та звинувачення в прорахунках у сфері безпеки. У суперечках про очевидну нездатність України забезпечити безпеку кордону не беруть до уваги той факт, що укріплення зазвичай розташовані приблизно за 15-20 кілометрів за передовими позиціями. Проте відновлення присутності російських військ на півночі України знаменує собою значну ескалацію війни. За перші 5 днів наступу Росії вдалося створити два окремі плацдарми на українській території і просунутись вглиб країни на 5-7 кілометрів. Ці скромні успіхи відображають відносно невелику кількість російських військ, які брали участь у початковому вторгненні. Однак найближчими днями ситуація може змінитись, оскільки Кремль зосередив на кордоні з Україною орієнтовно 30-35 тисяч солдатів і продовжує розширювати наступ. Українські офіційні особи раніше прогнозували початок російських наступальних операцій у Харківській області наприкінці травня або на початку червня. Нещодавнє рішення Сполучених Штатів надати Україні новий великий пакет допомоги, можливо, переконало Кремль атакувати раніше, ніж було заплановано, щоб використати вікно можливостей, що залишилось до того, як нові поставки американської зброї досягнуть лінії фронту. Наразі найближчі військові цілі Росії виглядають досить обмеженими, про що можна судити за чисельністю задіяних військ. Первинною метою може бути створення буферної зони вздовж українського кордону в Харківській області. Про це Путін і інші кремлівські лідери неодноразово говорили в останні місяці. Якщо російським військам вдасться просунутись далі і закріпитись за 15 кілометрів на півночі України, це призведе до того, що сам Харків опиниться в зоні дії російської артилерії. Харків зазнавав інтенсивних російських бомбардувань з початку 2024 року. В березні в місті було зруйновано електростанції, а житлові квартали часто зазнають ударів ракет, безпілотників і плануючих бомб. Зараз є побоювання, що російська артилерія може перевести цю руйнівну кампанію на новий рівень. Мер Харкова Ігор Терехов неодноразово попереджав, що його місто ризикує стати другим Алеппо, проводячи паралель із сирійським містом, перетвореним на руїни майже 10 років тому після безперервних бомбардувань російськими та сирійськими військами. Судячи з усього, кінцевою метою Росії є депопуляція Харкова. Мета Москви – зробити місто непридатним для життя і змусити переважну більшість його більш ніж мільйонного населення покинути місто. Спустошуючи Харків від мирного населення, Кремль сподівається створити умови для захоплення міста. Однак для цього знадобиться набагато більше військ, ніж Росія має наразі в регіоні. Хоча багато спостерігачів вважають, що Харків залишається головною метою Росії, новий наступ може бути спробою дестабілізувати оборону України загалом. Відкриваючи новий фронт на півночі України, Росія створює дилеми для українських командирів і змушує їх відволікати ключові підрозділи, які в цей час утримують лінію фронту на сході. Військова ситуація швидко розвивається і є надзвичайно складною для України, але вона ще не критична. Дійсно, якщо зважати на те, що з початку війни понад 2 роки тому сили, що обороняються, мають перевагу на полі бою, то українські військові теоретично мають усі шанси запобігти будь-яким великим проривам, а також мають бути спроможними завдати значних втрат наступальним російським силам. Однак зусилля України із самооборони наразі сильно ускладнені через неможливість завдати удару по російських цілях через кордон. Протягом усієї війни більшість міжнародних партнерів України наполягала на тому, щоб зброю, яку вони постачають, використовували тільки на українській території. Ці обмеження суперечать будь-якій військовій логіці і створюють унікально сприятливі умови для Росії, яка може концентрувати війська поблизу українського кордону і готуватись до нападу, не побоюючись бути атакованою. Якщо Україні не буде надано право завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії, буде вкрай складно розгромити нинішній наступ або запобігти новим транскордонним атакам, подібним до нещодавно відкритого фронту у Харківській області. Новий харківський наступ Росії – це спроба Кремля використати значні переваги в живій силі і вогневій потужності. Незважаючи на приголомшливі втрати за останні 2 роки, Путіну вдалося створити сили, що набагато перевершують за чисельністю армію, яка вперше вторглась на територію України в лютому 22-го. Тим часом Україна серйозно ослаблена більш ніж піврічною відсутністю великих постачань зброї і не може завдати ефективного удару у відповідь через обмеження, накладені західними партнерами країни. Усе це не означає, що Росія гарантовано доб'ється успіху, але значно ускладнює можливості України здобути перемогу, писав Бєлєсков в цьому американському, підкреслюю, виданні. Цього ж дня, 14 травня, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов коментує ситуацію на Харківщині іншому американському виданню New York Times.
Воно пише, що на відеозв'язок він виходить прямо із бункера у Харкові. Ситуація на межі і з кожною годиною наближається до критичної, цитують вони Буданова. Буданов також каже їм, що українська армія намагається перекинути війська з інших ділянок лінії фронту, щоб зміцнити оборону тут, але знайти особовий склад було важко. Я використав усе, що ми мали. На жаль, у нас більше нікого у резерві немає, цитують керівника ГУР. Далі він припускає, що протягом наступних кількох днів стабілізувати фронт під Харковом вдасться, але після цього російські військові можуть розпочати новий наступ вже на Сумщині. Однією з цілей Росії Буданов називає посіяти паніку в регіоні. Втім, паніку усім процитованим New York Times посіяв сам голова ГУР. Невдовзі після публікації Буданов вийшов в ефір вже національного марафону і озвучив вже не такі песимістичні оцінки. Він сказав, що ситуація з вторгненням на Харківщині поступово стабілізується, що росіян вже заблокували по тих рубежах, на яких вони змогли зайти, і почали витісняти. На Сумщині активізації наразі немає, каже він вже в марафоні. 15 травня, середа. Ворог просунувся в напрямку Вовчанська. Російські танки з'явились на північних околицях міста. Одним із напрямків, куди намагаються пройти росіяни на Харківщині, є селище Липці. Цього дня у Липцях перебуває журналіст Юрій Бутусов. За його спиною на викладеному ним фото дамба та Трав'янське водосховище, яке тягнеться фактично від цих самих Липців і до територій, які вже встигли окупувати росіяни за 5 попередніх днів. Бутусов пише: російська піхота намагається пробитись вперед в околицях села, але вибудований чіткий фронт оборони відбиває усі атаки. Тактика росіян – щільна розвідка, масоване застосування дронів усіх типів, розм'якшення оборони ударами артилерії, авіації і дронів, піхота силами від 10 до 30 солдат здійснює інфільтрацію або намагається знайти незайняті розриви у наших бойових порядках, щоб просунутись в глибину або знайти слабкі позиції, які у нас люблять малювати на картах СПшки і атакувати їх, маючи перевагу у чисельності. Місцевість сприяє такій тактиці. Багато густих посадок дозволяють малим групам здійснювати прихований маневр. Наразі ворог знаходиться на відстані біля 2 кілометрів від села, але на цьому напрямку розгорнуті деякі підрозділи 92-ї штурмової бригади та 13-ї бригади НГУ «Хартія», які добре організовані та керовані, і наші війська зараз мають перевагу над росіянами, попри більшу кількість озброєння та боєприпасів у ворога. Неможливо передати мотивацію та натхнення наших воїнів, які займають оборону та ведуть бої з росіянами. Ніхто не збирається відступати, російська піхота несе значні втрати. По Липцях регулярно завдаються авіаційні удари та ведеться вогонь артилерії та мінометів. Росіяни застосовують велику кількість дронів, російські FPV-дрони гудуть постійно, безперервно.
І це не перебільшення. Тут працює значна кількість розрахунків і схоже, що саме росіяни отримали свій мільйон дронів, іронізує тут Бутусов. Дрони не тільки на передовій, в небі на відстань до 40 кілометрів, вглиб території, а не вгору, уточню про всяк випадок, постійно висять російські орлани та суперками, які коригують удари авіації, ракет і ланцетів. Дрони противника постійно над Харковом та нашими районами оборони, і це дозволяє ворогу інколи завдавати важкі удари. У всіх питання, де наше ППО, чому не збивають. У мене питання, чому не працює хоча б система сповіщення виявлення роботи російських дронів на висоті у нашому тилу і інформування, де саме виявлені сигнали розвідувальних дронів. Харків прикритий нашими якісно організованими та максимально вмотивованими військами, але потрібно прикриття з повітря. Наші успіхи у боях під Липцями даються дуже нелегко. Ворог швидко вчиться, робить висновки, вдосконалюється. На фронті йдуть дуже важкі бої. Щодня відбуваються контактні бої на коротких відстанях. Битва за Харківщину продовжується. 16 травня, четвер, окупанти зайшли у північну частину Вовчанська, вона перейшла у сіру зону, продовжили спроби закріпитись в селах Бугруватка та Гатище і повністю зайняли Глибоке. Тривав рух в напрямку Липці. Координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець описував в цей день ситуацію на Харківщині на обох напрямках, де атакує ворог. Це в напрямку тих самих Липців і в напрямку Вовчанська. Дещо скорочено, ось як він описує події на обох станом на четвер. На Вовчанському напрямі ситуація залишається досить складною. Будь-які твердження про нібито її повну стабілізацію явно передчасні. На цьому напрямку сили противника продовжують свої одночасні спроби, як обійти Вовчанськ із заходу, діючи за напрямком Огірцеве-Бугруватка вздовж правого берега Сіверського Донця, так і безпосередньо в напрямку самого міста з боку селищ Гатище та Плетенівка, тобто з північного заходу та півночі. Щодо Бугруватки, очевидно, що противник намагається вийти в район мостового переходу через Сіверський Донець у районі Приліпки та взяти ділянку дороги з боку Стариці на Вовчанськ під свій повний контроль. Ефект від таких дій противника він оцінює як посередній, тому командування ЗСУ у цьому районі продовжує мати можливість маневрувати, проводити повноцінне забезпечення частин та підрозділів, які тут розгорнуті, та забезпечувати противнику з його спробами прорватися у Вовчанськ суттєве ускладнення. З іншого боку, там, де Липці, після того, як Збройні сили вибили противника з Зеленого, ворожі підрозділи тут були змушені зупинитись на рубежі Глибоке Лук'янці. Судячи з усього, обидва населених пункти зайняті передовими підрозділами противника, але їхнє подальше просування зупинено. Тобто на цій ділянці великого російського наступу на Харків в лапках його темпи впали майже до нуля, що є цілком показово.
Однією з причин Машовець називав низьку боєздатність передових підрозділів ворога тут і відсутність значних резервів у нього на цьому напрямку, які могли б відновити боєздатність і дозволити продовжувати наступ високої інтенсивності. Звичайно, противник може їх звідкись залучити і спробувати відновити атакуючі штурмові дії на цьому напрямку. Формально вони у нього є. Але питання це дискусійне, бо для цього окупантам довелось би робити вибір між Вовчанськом та гіпотетичним рейдом на територію Сумської області, про який нам розповів генерал Буданов. Дуже сумніваюсь, пише Машовець, що противник і далі буде продовжувати відкривати нові фронти та розширювати до нескінченності смугу дій своїх військ у Харківській області. У нього для цього, як виявляється, просто не вистачає сил, точніше, не вистачає на все і одразу. Сьогодні, 17 травня, п'ятницю, на ситуацію на Харківщині станом на сьому добу з початку наступу прокоментував в соцмережах і головнокомандувач Сирський, який, як йдеться в його дописі, працював у бригадах, що ведуть бойові дії там. Сирський написав, що противник розширив зону активних бойових дій на майже 70 кілометрів, намагаючись примусити нас задіяти додаткову кількість бригад зі складу резерву. Основні зусилля ворог зосередив на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська з подальшим виходом до Білого Колодязя і розгортанням наступу в тил наших військ. З цією метою противником було створено і значно посилено оперативно-тактичне угрупування військ «Сєвєр», до складу якого увійшли бойові частини 6-ї армії, 11-го та 44-го армійських корпусів. Противник розпочав наступ значно раніше запланованого терміну, коли помітив перекидання наших військ, однак йому не вдалося прорвати нашу оборону, пише Сирський. Втім, ми розуміємо, що попереду будуть важкі бої, і ворог до цього готується. За таких обставин ми повинні не допустити подальшого просування ворожих військ стійким утриманням займаних рубежів і позицій, ударами авіації, ракетних систем, вогнем артилерії і танків нанести йому максимальних втрат, а також створити умови для розгрому діями мобільних штурмових груп і підрозділів, атаками у фланг і тил із різних напрямків. Так описували ситуацію впродовж тижня військові аналітики і сьогодні головком. Відповідь на запитання, якими насправді були і є плани росіян і якого результату вони прагнули, коли розпочинали цей наступ на харківському напрямку 10 травня, очевидно, є такою, як ми її тут на «Є питання» і позначили ще в понеділок. Що зможуть, те і назвуть результатом. Сьогодні пропагандистські російські ЗМІ цитують заяви Путіна про те, що у нього нібито немає планів захопити Харків, і це лише відповідь на обстріли Білгородської області.
Окупанти хочуть створити, мовляв, так звану санітарну зону. Сподіваюсь, санітарна зона буде таки по російський бік кордону в Білгородській області. Обстріли Білгорода – це лише відповідь же ж на невиправдане вторгнення. Окремо, наостанок, хочу зупинитись на двох дописах аналітиків Deep State, які стосуються фортифікації на харківському напрямку, до яких через певні невдачі перших діб наступу виникли питання. А помилки потрібно аналізувати і виправляти, якщо ми хочемо, щоб санітарна зона була по російський бік кордону. 15 травня Deep State виклав ось ці фото, якими з ними поділились бійці, які вони назвали демонстрацією неготовності оборонних рубежів біля Липців за 10 кілометрів від кордону. Йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, а саме про неякісну їх підготовку і некомпетентний підхід, який, скоріше за все, подавався військово-політичному керівництву як успішність, писав Deep State. Інші позиції фортифікації мають тільки назву, адже не починали облаштовуватись взагалі. Виглядає дуже дивно, що в 10 кілометрах від державного кордону протягом 23-24 років змогли здійснити тільки перший етап вибудови. Щодо тези постійних обстрілів, то їх активізація почалась ближче до наступальних дій. Замість перевірок і пошуку винних все списується на дискредитацію та вороже ІПСО, писав Deep State. Якщо й далі корупція і непрофесіоналізм списуватиметься на ІПСО, то у нас всіх великі проблеми з майбутнім. Варто таки зосередитись на перевірках. В другому дописі, зі слів бійців, які були закріплені за цим напрямком, Deep State писав, що мінувати на нулі було важко, бо ворог моніторив кордон. Частина окопів позасипалась і не була обшита деревом. Було чимало бетонних дотів, але вони не були засипані і закриті. Бетонних бліндажів в тих самих Лук'янцях не було, жодного повністю зашитого деревом окопу також. Коментував фортифікації на Харківщині сьогодні і особисто президент, якого за місяць до наступу водили по ним саме там. Він сьогодні на тлі подій на Харківщині збирав журналістів. Як цитують його вони, Зеленський сказав, що окупанти зараз перебувають приблизно на першій лінії оборони, до бетонних укріплень вони не дійшли. І те, що так хтось каже, це маячня. Загалом він повторив те, чим відповідала на запитання про фортифікації і недостатньо укріплений кордон впродовж тижня місцева влада, що першу лінію оборони будували під постійним вогнем захисники, другу лінію також зводять військові, а третя – це вже завдання місцевої влади, і вона вже є найпотужнішою. Підсумовуючи, все це разом залишає певні питання, які постали через російський наступ на Харків, про який всі знали, але він все одно пішов як мінімум не так, як запевняли представники і влади, і військових в останні місяці перед його початком. На третьому році вторгнення вже мала б перестати повторюватись історія, з якої все починалось, коли всі все знали, але чомусь були не зовсім готові.
Але то тема для окремої розмови. На цьому у мене, мабуть, на сьогодні все. Завтра Юрій Ніколов з наших грошей окремо розкаже тут на «Є питання», які питання насправді є до грошей, витрачених на ті самі фортифікації, і чи є частиною описаної проблеми те, що їх частково розпиляли між своїми. Якщо коректніше, то будували дорого і кишеньковими конторами. Тому не забудьте підписатись на «Є питання», повернутися сюди завтра, поставити вподобайку і дивитись нас майже щодня по буднях о 19 і вдень у вихідні. І нагадую, не забудьте задонатити на потреби роти БПЛА 12-го загону спецпризначення або купити таку футболку, як у мене на маркетплейсі Каста, весь прибуток від них ми теж передаємо їм. Бережіть себе і близьких, бережіть і допомагайте військовим. До завтра.